FIFA знову втрутилася, і цього разу це зруйнувало мрію цілої країни. В африканському футболі на ЧС 2026 збірна Екваторіальної Гвінеї втратила 6 очок не через поразки на полі, а через помилку в паперах. Їхній герой, найкращий бомбардир в історії команди Еміліо Нсуе Лопес, забив переможні голи проти Намібії та Ліберії, але FIFA заявила, що він не мав права грати за Гвінею. Причина в тому, що в 2013-му Нсуе підписав угоду з Федерацією Екваторіальної Гвінеї, але не пройшов офіційну процедуру зміни асоціації після виступів за молодіжні збірні Іспанії. Формально він досі був іспанським гравцем. FIFA анулювала обидві перемоги, здобуті в листопаді 23-го, і зарахувала технічні поразки 0-3. Навіть коли Екваторіально-Гвінейська федерація футболу згодом довела його право виступати, очки не повернули. ЦАС відмовив. У рішенні зазначалося, оскільки апеляція була подана лише проти FIFA і не включала футбольні асоціації Намібії та Ліберії як співвідповідачів, колегія дійшла висновку, що апеляцію слід відхилити. І найболючіше, що якби не цей скандал, Гвінея йшла б другою в групі попереду Намібії та Ліберії, і ця країна мала б всі шанси спочатку на міжконтинентальний плей-офф, а в разі успіху на фінальну частину чемпіонату світу. Тепер все втрачено, велика мрія маленької країни просто зникає через один папірець.